У продажу на ринку на українській реєстрації у нас Seat. Так, що у нас Seat Altea, але це у нас коротенький, не ікс ель, да? Якщо я не ошибаюсь. Да, це звичайний Altea, ось з таким багажничком великим. На українській реєстрації автомобіль в сірому кольорі. Так, ціна у нас шість тисяч вісімсот дві тисячі одинадцятого року. Пробіг у нас двісті п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Об'єм двигуна один і шість, газ, бензин. Звичайний ем пі ай-овський двигунчик. Так, галогенні фарки на залізних дисках, колпачки, сірий колір. Дивіться, лівий борт у нас ось рівнесенько все тут. Труба, дивіться, геть без масляного нальота. Труба гарненька, чистенька. Так, дивіться, правий борт. Так, ось. Великий у нас багажничок. Полочка також присутня. Тканиневий салончик, чотири електросклопідіймача, кондиціонер, механічна коробка передач, п'ять передач, мультикермо. Пі... Так, так що кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна шість тисяч вісімсот, автомобіль вже на українській реєстрації. Так, у продажу на ринку Nissan Qashqai з дизельним двигуном один і шість на українській реєстрації, лінзована оптика, омивачі передніх фар, противотуманні фари, легкосплавні диски. Так, дві тисячі дванадцятий рік, двісті тридцять вісім пробігу, ціна дев'ять тисяч шістсот, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, датчик дощу, рейлінги, затонований з лобовим, вітровички стоять. Так, дивіться, лівий борт у нас без м'ятінок, повністю цілесенький. Фаркопчик, задні парктроніки. Так, правий бортик у нас теж рівнесенький. Відкрита, да? Так, тканиневий у нас салончик. чотири електросклопідіймача, підлокітник, Android магнітола, двохзонний клімат, механічна коробка передач, регулювання зеркал, мультикермо, бортовий комп'ютер і також музика Bose. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна дев'ять тисяч шістсот, торг. Продажу на ринку на українській реєстрації Шкода Octavia а п'ять, рестайлінг на лінзованій оптиці, противо-, е, також омивачі передніх фар, легкосплавні диски, зимова в нас резина, дванадцятий рік, один і шість дизель на автоматичній коробці передач ді ес джі, пробіг у нас двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів, ціна у нас вісім тисяч сімсот п'ятдесят. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Універсальчик у нас білий колір, рейлінги присутні.
Так, дивіться, автоматична коробка передач, кондиціонер, велика навігація, бортовий комп'ютер, регулювання, підігрів зеркал, також два передніх електросклопідіймача. Автомобіль затонований до половинки. Дивіться, задні парктроніки, фаркопчик зйомний, автомобільчик на зимовій резині. Так що задній ось ряд в такому стані. Потолочок у нас не провисший, все в гарному стані. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажі ЗАЗ Сенс на українській реєстрації. Іде він ось на лінзованій оптиці, щоб краще бачити в темну пору доби, противотуманні фари. Автомобіль у нас дві тисячі одинадцятого року, один і три газ бензин. Ціна у нас дві тисячі п'ятсот доларів, торг, є кондиціонер, гідропідсилювач і два передніх електросклопідіймача. Номер власника, ось, кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз я вам по колу автомобільчик обійду, покажу. Так, на тринадцятих він металевих дисках. Номер власника ось ще раз продубльовано власником. Так, дивіться, такий ось стан у нас лівого борта. Так, усе один і три з газом. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру. Такий, така ось правий борт такий ось у автомобільчика. Так, арочки, порожки, повністю все в гарному стані. У нас тряпчаний салончик, гідропідсилювач, два передніх електросклопідіймача, кондиціонер. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Ціна у нас дві тисячі п'ятсот доларів. Так, у продажу на ринку свіжопригнаний Volkswagen Golf Plus, чорний колір з двигуном один і шість ем пі ай дві тисячі восьмого року. Ціна на шість тисяч чотириста, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Автомобіль на свіжопригнаний з Німеччини. Так, у нас противотуманні фари, галогенні фари, омивачі передніх фар. Так, на легкосплавних дисках вже з зимовою резиною. По порожкам, дивіться, ні вздуті, ні рижики, нічого по автомобілю немає, все в гарному стані. Криша в автомобілі рівнесенька. Тут лівий бортик, бачите, ні м'ятинок, нічого. Так, у нас фаркопчик. Е, так, проти, е, ці парктроніки задні. Лівий борт, дивіться, також без м'ятинок, без нічого. Тут у нас У нас стоять, бачите, нові, нові диски. Абсолютно немає вироботки по дискам. Новесенькі, покрашені супорта вже одним махом. І тут по порожкам теж, звичайно. Так. У нас по комплектації, дивіться, тканиневий салончик, механічна коробка передач, п'ятиступочка, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, бортовий комп'ютер, чотири електросклопідіймача і регулювання, і підігрів передніх е, зеркал.
Ага. Я поняла. Хорошо, добре, я зараз заїду до матері, матері нас і завезу.
Та що кого буде цікавий даний автомобіль, ціна шість тисяч чотириста, номер власника, ось кому буде цікаво, дзвоніть. Volkswagen Touran, Cross, свіжопригнаний автомобільчик у нас. Дивіться, такими пластиковими накладками. Автомобільчик у нас сам паркується. Так, галоген у нас. Галогенчик. Умивачі передніх фар. Передні у нас парктроніки. Автомобіль сам паркується, противотуманні фари, рейлінги, датчик дощу. дві тисячі одинадцятого року, один і чотири Т С I, пробіг сто сімдесят чотири тисячі кілометрів, ціна дев'ять тисяч сімсот, номер власника, ось кому би цікаво, телефонуйте по номеру до власника. Так, вже стоїть зимова резина, легкосплавні диски. До половинки автомобільчик у нас затонований. Диски шістнадцятого радіусу, задні парктроніки. Повністю автомобільчик у нас рівнесенький. Криша рівна, без м'ятінок, без скольчиків, без, без, так. У нас тканиневий салончик, двохзонний клімат, механічна коробка передач, шестиступка, підігрів передніх сидінь, велика навігація, мультикермо, бортовий комп'ютер, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, підлокітничок. Так що, кого буде цікавити даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Це Volkswagen Touran Cross один і чотири. У продажу на ринку свіжопригнана Шкода Octavia А п'ять. Рестайлінг. Комплектація у нас Laurin Klement. В заводських легкосплавних дисках. Так, перед, це вже у нас рестайлінг, лінзована оптика, обмивачі передніх фар, передні парктроніки. Також передні у нас противотуманні фари. Датчик дощу. дві тисячі одинадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка передач D S G D Q двісті п'ятдесят мокра і автомобіль у нас повнопривідний. Пробіг двісті тридцять сім тисяч кілометрів, ціна одинадцять тисяч п'ятсот, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, зверху у нас висічки немає. Також не сильно висічений у нас передочок. По порожечкам, ось дивіться, тут у нас все чотенько.
Заводське настонування зелененьким віддає. Пленочка у нас тут заводська присутня антигравійна. Так, дивіться, у нас лівий бортик такий ось, шторка присутня. Так, отаку ось. Задні парктроніки. Криша у нас рівненька. Правий бортик також рівненький. Пленочка присутня. Порожок, початок правого порожку, все ціленьке. Так, у нас шкіра з алькантарою, комбінована автомат, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, велика навігація, мультикермо, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, бортовий комп'ютер. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. У продажу на ринку пасажирський Volkswagen Caddy дві тисячі тринадцятого року випуску, один і шість дизель на механічній, да, п'ятиступочка, на механічній коробці передач. Пробіг у нас двісті три тисячі кілометрів, ціна у нас вже знижена, вісім тисяч двісті доларів. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Рейлінги, галогенні фари, противотуманні фари, заводські фольксвагеновські легкосплавні диски. Ржавчинки по порогах немає, все рівненьке, ціленьке, вже стоїть у нас зимова резина. Так, дивіться, у нас лівий борт рівненький, ззаді у нас розпашні двері, задні парктроніки, камера заднього огляду. Правий борт. Так, у нас одні здвижні двері з правої сторони тільки. У нас все рівненько по автомобільчику. Автомобільчик у нас на механічній коробці передач, кондиціонер, мультимедіа велика, два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Там скидочка вісім тисяч двісті доларів. Така ось Шкода Суперб у нас, свіжопригнана дві тисячі одинадцятого року, омивачі, противотуманні фари, легкосплавні такі гарні у нас диски. одинадцятий рік, два і нуль бензин, двісті кінських сил, пробіг двісті шістнадцять тисяч. Ціна у нас одинадцять двісті, пригнана з Швейцарії на автоматичній коробці передач Д С Г, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. У нас датчик світла, Заводське тонування до половинки автомобіля. Потім у нас задні парктроніки. Е, так, зйомний, чи у нас треба дивитися, фаркопчик заводський. Так, дивіться, лівий борт у нас рівнесенький. Правий бортик теж без м'ятинок, без нічого по автомобільчику. Повністю всі порожки в гарному стані. Диски у нас геть нові стоять задні. Так, що у нас по салончику? Шкіряний у нас салончик. ДСГшечка, наверное, D Q двісті п'ятдесят, двохзонний клімат, підігрів сидінь, велика мультимедіа, чотири електросклопідіймача, підлокітник, мультикермо. Так, у нас... О, так що, кого цікавить даний автомобільчик, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Mercedes B-класа дві тисячі дев'ятого року, один і сім бензин, двісті п'ять тисяч пробігу, ціна у нас дев'ять тисяч сто. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас датчик світла, шкіряне кермо, передні противотуманні фари, передні парктроніки, лінзована оптика, заводські легкосплавні у нас диски, також автоматичні у нас зеркала, автоматична коробка передач. Затонований автомобільчик у нас до половинки, задні парктроніки. Так, лівий борт у нас, дивіться, рівнесенький, криша також рівненька. Правий борт без м'ятінок, без нічого. Так. У нас тут погано видно затоновано. Ось такий салончик, комбінована шкіра посередині тканина, кондиціонер, мультикермо, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. дві тисячі дев'ятого року Mercedes B-класу, свіжопригнаний з Німеччини. Наступний автомобільчик у нас Шкода Fabia V R S один і чотири бензин з турбінкою, сто вісімдесят кінських сил видає нас двигун. Пробіг двісті тридцять одна тисяча кілометрів. Автомобіль в рідній фарбі. Ціна вісім тисяч п'ятсот, є торг. Номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Так, у нас в автомобільчику є люк. Дивіться, над склом не висічено нічого.
По капоту висічки також немає. У нас лінзована оптика, передні е, омивачі фар, противотуманні фари. Заводські у нас легкосплавні диски. Також дивіться, яка полосочка червона йде через весь автомобіль. Так, тут у нас такі ковшики стоять ось з нашивочкою D S G. От тільки я не знаю, скільки кінських сил, яка, ну, може, хтось знає, яка D S G стоїть на такому, на такому двигуну. На сто вісімдесят кінських сил на ВРС-ках. Неужели все-таки D Q двісті суха? Напишіть в коментах, може, хтось знає. Так, ззаді у нас парктронічки. Е, До половинки у нас заводське тонування автомобіля. Так, правий бортик у нас рівнесенький. По порожкам, по арочкам все в гарному стані. У нас заводське тонування. Зелененький віддає тканини весь салончик, автоматична коробка, підігрів сидінь, клімат, мультикермо, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.